Друзі, привіт всім з Австрії. Відвідали ми місто Зальцбург. Це вже наш четвертий чи може п'ятий день в Австрії. Катались маленькими селами, озерами, ходили в гори. І ось сьогодні приїхали в саме місто Зальцбург. В цілому непогане місто. Єдине, що старовинна така частина, вона залишилась досить невеликим клаптиком. Є великі там церкви, старі будівлі, дворики, фонтанчики, місто, де народився Моцарт, тому багато пам'ятників Моцарту, що в принципі цікаво. І ось зараз знаходимось в замку, котрий тут з Medieval Age, тобто з середньовіков'я, середньовіччя, да, отак от правильніше сказати. І його кожен там правитель потрошку добудовував, добудовував. Зараз сюди ще зробили фунікульор, який піднімається майже як в Києві, тільки швидший. І всередині, звичайно, музей, який описує, що тут було, що сталося і коли він як розвивався цей замок. Прикольно, бо реально велике таке міні-містечко в самому місті. Він знаходиться на горі, цікаво подивитись, тому такі поки враження маю.
Друзі, саме місто розташоване таке серед гір. Вони не те, що прям супер високі, але скелясті. І все довкола зелене, бо багато вологи, багато дощів. І якось воно так от ніби масштабно, але в долинках, в ущелинках все побудовано. Не скажу, що прям супер в захваті від міста, не типове, зелене, гарне. Хоча воно давнє, не відчувається, що прям таке старовинне європейське, може там на декількох вуличках, буквально в декількох місцях. Друзі, єдина безкоштовна річ, яку можна знайти в Австрії, яка є цікавою, це цілий ангар на аеродромі Зальцбургу, який є музеєм RedBull. Друзі, для тих, хто не знав, а я до недавнього часу не знав також, марка торгова RedBull пішла саме з Австрії, мені навіть здається, саме з Зальцбургу, тому що в цьому місті RedBull зробив офіційний музей своєї, не знаю, свого бренду, свого екшену, тому що тут можна знайти спортивні боліди, марковані RedBull, різні моделі, різні номери, які реально приймали участь в гонках. Тут є, друзі, літаки, які теж ганяють, є великий літак RedBull, з якого там стрибають парашутисти. Тобто всі екшн-відео, які ви бачили, пов'язані з RedBull, ось вони сюди втіснили. І що дуже круто і незвично для Австрії прям взагалі, це те, що безкоштовна парковка, те, що безкоштовний вхід, і це ангар на аеродромі, який також безкоштовно ви входите, тут собі фоткаєте, знімаєте. Є якісь виставки, є їх боліди, є там от витвори мистецтва на моєму фоні, не такі цікаві. Але, типу, як точка для того, щоб зупинитись, подивитись, дуже круто. Рекомендую.
Команда. Є типу команда Shell, є RedBull команда, типу є команди. Там не по країнах, а по командах.
А ще, друзі, з цікавого мені Аня щойно підказала. Вона дивилась до цього документалку про RedBull, взагалі, як він там створився, розвивався. І ось вони вирішили в якийсь момент робити свої спорткари. Не впевнений за оці, але саме боліди для гонок вони почали розробляти самі, тобто свій двигун, свою полікарбонатну оболочку, і вони змагаються. В них є як RedBull команда, є Shell команда, тобто мережі автозаправочних станцій. І ось вони роблять, розробляють, і тут музеї презентують саме свої розробки. Тобто це навіть не колаборація, а це саме їх робота. Друзі, ну і останнє про RedBull. В цьому ангарі знаходиться саме їх музей, тобто експонати, які тут статично стоять. А є ще один скляний ангар напроти, ось той такий гарненький. Там стоять їх флот, тобто літаки, гелікоптери, які вони використовують, на яких вони літають, не знаю, там чи бізнес, чи на якісь шоу, але ось активний ангар і пасивний ангар тут присутні. Друзі, не думав, що це буду знімати, але зацініть, який туалет в RedBull. Просто, точніше, не просто туалет, а це прям окрема естетика, окреме, не знаю, <laughs> витвір мистецтва. Але, ну, типу, люди постарались і зробили дуже якісно, дуже чисто, звичайно. І я просто <laughs> в шоці, що можуть, коли захочуть. Якось так, якось так. Йшли ми, друзі, значить, через той перевал 2 години, трьома озерами, дійшли сюди на третє озеро. І що здивований, це в них типу парк, не можна тут кемпитись, не можна тут нічого робити, але побудували хатинки і там пиво продають. І всюди стоять таблички, що типу йдіть до пива. І на другому озері таке саме є хатинки і пиво. Тобто у них головна мотивація ходити в хайки — це доходити до таких хатинок, пити пиво і йти далі. Дуже дивні люди. Але гарно. Отож, друзі, цим відео хотів поділитися нашою відпусткою в Європі. Зайняло це в нас 2 тижні. Цікавий досвід, особливо після того, як пожив більше року, навіть 1,5 роки в Канаді, вже звик до місцевих правил, принципів, звичаїв.
І ось ми прилетіли в Європу. Спочатку ми летіли окремо, потрапили в місто Будапешт на музичний фестиваль Sziget, один з найбільших в Європі. Чесно кажучи, ще в 2019 році вперше побував на цьому фестивалі. Дуже масштабно, дуже круто, сподобалось. І відтоді хотів покликати друзів, близьких людей і, типу, з ними разом в компанію потрапити. Купив квиток, але в 2020 році почався ковід, потім 21-й ще раз ковід, потім війна. І так і не потрапив, але це бажання залишилось незакритим. І ось в цьому році випала така нагода. Подарував квиток своєму другу. Аня запросила її подругу, і ми якось так от разом компашкою зібрались, потрапили на фестиваль. Цікавий досвід, 6 днів, багато музичних сцен, цирки, різні вистави, різні ярмарки, атракції. Класно, класно, всім раджу реально потрапити, але втомлюєшся, бо 6 днів музика, нічне життя, все довкола шумить, гудить. Тому після того, як попрощалися з нашими друзями, побували, потрапили в Словакію, орендували машину, на якій приїхали сюди вже в Австрію. Тут особливо поїхали ми ось в частину Верхня Австрія називається, це такі Альпи, пред-Альпи, гори тут гарні, трошки нижчі, ніж в Канаді, але скелясті, зелені. <laughs> Звичайно, Австрія більш зарегульована, ніж Канада. До цього я думав, що в Канаді багато правил, обмежень, сюди можна, туди не можна, тут ставай, там не ставай. Але в Австрії зрозумів, що ні, тут їх в рази більше. І що мене здивувало, що Австрія дорожча, ніж Канада, в рази дорожче. Звичайно, переводимо все в канадські долари, переводимо там з розрахунком, що можна купити, да, в Канаді на ці гроші, і що тут ти купуєш. Якась там кава коштує типу 5 баксів або 3,80 євро.
За ось таку малюсеньку.
За таку маленьку, де в Канаді там великі, великі порції, великі чашки. Ну і відповідно всі сервіси так само. І якщо в Канаді ще реально щось знайти безкоштовно, або якщо ти приїжджаєш, наприклад, в хостел, і ти заселяєшся, то люди готові тобі допомогти, всі посміхаються. А вони можуть бути full, але щось підказати, щось пояснити. Тобто, ну, відчувається цей контраст між людьми. Недаремно всі кажуть, що в Канаді всі такі nice, посміхаються. І це дійсно так. Це не є натягнутою посмішкою. За 1,5 роки я вже розумію, що в Канаді реально доброзичливіші, да, і приємніші люди. Тут ми приїжджаємо в хостел вночі пізно, дощ лупить, все, ми нарешті доїхали, хочемо заселитись, навіть це був кемпінг.
І вони вже закриті, але ми знайшли працівника, він такий: "Я зараз питаю", потім виходить такий: "Ні, ми типу full, ми повністю забукані, давайте приходьте завтра зранку". <laughs> Такі: ніч, ми тільки приїхали, ми мокрі, ну як це так? Але тут нормально, не посміхається, не намагається допомогти. Навіть ми заночували в машині, зранку прийшли, там: "Hey, hello, how are you", всі ці канадські звички, але тут, ну, люди такі: "А, добрий ранок, місць немає". Поки сам не пішов, не знайшов, не прийшов, сказав: "Дивіться, я знайшов місце". Тоді це працює. Так що, друзі, наш австрійський досвід не самий кращий. В цілому гарно. Зелені луки, такі охайні будиночки всюди стоять. І ми ось катаємось машиною поміж них, дуже гарно. Чимось нагадує Карпати, тому що схожа природа, схожі такі холми, скелі довкола, але дуже чисто, немає там бруду, немає гівна, вибачаюсь, на вулицях. Гівна як тваринного, так і те, що люди всюди залишають за собою бруд. І приємно від того. Ми виживали, закупляли в супермаркетах, так як ми туристи, у нас є з собою наплічник, у нас є горілочка, на якій ми готували, у нас є, ну, все для того, щоб в будь-якому місці зупинитись і жити. Ночували в кемпінгах і от робили декілька хайків в гори, на озера, коли декілька годин ти прешся вгору, десь там ми ночували. Це так згладило наш досвід, тому що це те, що я дійсно люблю. Але в цілому, друзі, після Канади я скажу, що Європа відчувається не така чудова. Коли я був ще там студентом чи вже почав працювати і виїжджав активно з України, десь в Європу, відвідував якісь нові країни, нові місця, було дійсно круто, після України там вау, вау. Але зараз після Канади відчувається, що тут ти нікому не потрібен. Люди не такі привітні, ціни не такі чудові. Друзі, ще маленька ремарочка з приводу цін. Хочу поділитися, що як у нас вийшло. Отож, перельот на мене в дві сторони з Канади в Вену через Франкфурт з однією пересадкою, да, Відень мені підказують. Мене вийшло 1200 з чимось канадських доларів. Це туди і назад з багажом, одна пересадка. В Ані вже був квиток в Європу, і вона, виходить, брала тільки в одну сторону. В тебе скільки вийшло?
900 кадів.
900 кадів вийшло з Відня, да, до Калгарі, тобто в одну сторону.
З Відня до Калгарі.
Що ми ще? Орендував машину, шукав на агрегаторах. Орендували ми її в Словаччині, тому що в Словаччині в рази все дешевше, ніж в Австрії. І вона дуже, да, поруч.
І близько.
Ми поїхали в Братиславу, взяли машину. Виходить, на машині переїхали кордон. Машина в мене обійшлась 240 чи 250 кадів на 6 днів.
900 євро залогу.
Да, плюс 900 євро завдатку даєш. Плюс 20 євро з нас зняли за перетин кордону, за те, що ми переїжджаємо за кордон. Ну і там бак на ваш. А, ще, якщо ти їздиш по дорогам Австрії, тобі потрібно такий спеціальний стікер купити і наліпити на лобове скло. Він коштував щось до 10 євро, мені здається, 8 чимось чи 9 чимось. Це нам дозволило тут сюди їздити. Жили ми декілька днів в кемпінгу, тобто у нас з собою намет, і ти заїжджаєш прямо на територію, ставиш машину, біля неї ставиш свій намет. Трошки дорого, тому що 44 євро за ніч за дві людини. Вони беруть окремо плату за намет і окремо плату за кількість людей.
І всі один в одного на просто намет на наметі стоять. В Канаді ти платиш набагато менше за кемпінги в національних парках. Офігенно, в тебе окреме місце, буває в тебе там unlimited дрова, залежить від кемпінгу, залежить від нацпарку, провінційного парку, але умови крутіші, в тебе там твій столик на твоєму місці в канадському кемпінгу, і все дешевше.
Реально дуже дивно, тому що в Канаді всі місця промарковані, все рознесено, ти знаєш, де ти стоїш, ти знаєш, що довкола тебе на голові ніхто не стоїть, в тебе там 10 метрів довкола є якась інфраструктура, а тут ну просто от поляна, ставайте і платіть дорожче. За що? Не зрозуміло, друзі. Ну і, напевно, остання така цінова витрата – це продукти. Ми вирішили закупитись в Словаччині, тому що це трошки дешевше. Хоча тут є великі мережі магазинів типу Lidl, Spar, Aldi. І плюс-мінус ціни однакові, там різниця в 1-2 євро. Ми закупились в Словаччині на 52-55 десь так от євро. Купили таке, що не псується, якісь там макарони, пельмешки, фрукти, овочі, виноград, якісь соки, воду, алкоголь в рази дешевший в Словаччині, чим в Канаді, чим всюди, я не знаю, я просто дивлюся такий, вау, була б можливість, я б набрав пів рюкзака.
Алкоголь, алкоголь дешевий. Там вино 2 максимум 4 євро, саме модне вино коштує.
Саме модне вино коштує там 3,58. Офігеть, просто.
Тому, да, друзі, вам такий лайфхак. Якщо ви збираєтесь десь по Європі і ви десь поруч зі Словаччиною, спробуйте заїхати в неї, закупити, затаритись і далі собі їхати по своєму маршруту, по своєму туру, і вам буде трошки вигідніше.
Важливе, просто якщо хтось збирається їхати в Австрію, якщо у вас є ваш пальник газовий і ви збираєтесь кемпитись, в Австрії вони використовують не кемпінгаз, якийсь типу інший тип, різьба виглядає схожою, але вона інша, не підійде ваш пальник, який там ви в Україні, в Канаді використовували та далі.
Да.
Тому
Так як газ возити не можна в літаках, вам доведеться брати сам газовий балон на місці. Да. Тому, якщо у вас є ваш пальник, краще з ним зайдіть в магазин. Ми зайшли в Декатлон, відома мережа, і там декілька цих було балонів з різними роз'ємами. І ми просто впевнилися, що наш пальник підходить до цього балону, його купили, тут використали і тут його і залишимо. Я думаю, це основне, ще по цінам, що нам вийшло. Ще по приїзду підсумуємо, скільки нам обійшлась вся поїздка.
бензин.
Але, да, у нас ще бензин. Але, до речі, бензин, да, євро 55, євро 60.
Євро.
Це десь за літр. Дорожче, ніж в Канаді. Але у нас гарна Шкода Фабія, мені здається, да, Шкода Фабія 2022 року, новенька, вона їсть 4,5-5 літрів на 100 кілометрів, що більше, ніж два рази менше, ніж моя машина в Канаді.
Фабія. Новенька. Мен. Ну, у нас
Звичайно, да, двигун трошки слабенший, але це дуже круто. Якось так. Якщо ви дивитесь мене з Європи, напишіть в коментарях, в якій країні ви живете і які у вас середні витрати на місяць, там на одну, на дві, на три людини, на сім'ю, яка у вас є. Дуже буде цікаво для мене зрозуміти, да, які витрати є в якій країні, порівняти. Але, друзі, не все то золото, що блищить, як то кажуть. І якщо ви знайшли своє місце і ви розумієте, що ви там можете себе реалізувати, тримайтесь в нього, розбудовуйте, зростайте. Тому що зараз всіх українців розкидало по світу, по країнам. Але ми люди адаптивні, і наша задача, мені здається, якраз адаптуватись до тих навколишніх реалій і будувати, продовжувати жити, будувати своє життя.
і ловити насолоду в тих моментах, які ми споглядаємо, які ми відчуваємо. Тому, друзі, дуже дякую вам, що підписуєтесь на мій канал. Будь ласка, залишайте коментар, залишайте лайк під цим відео. Це мотивує мене знімати для вас відео. Це мотивує вести діалог з аудиторією. Якщо у вас є питання, залишайте в коментарях, завжди готовий на них відповісти. І побачимось вже в Канаді.